Вітаю, шановні глядачі! Бажаю усім доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, і приємної кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву і закликаю духів кави, прошу, скажи, допоможіть, будь ласка, вищі сили, скажіть, на що очікувати на найближчий час, що буде відбуватися із тим, хто дивиться це відео? На що очікувати? Можуть відбутись відносини, стосунки, несподівано так, ці стосунки. Так, це чоловік, або це буде жінка, якщо дивиться чоловік, їй буде кохання. Може таке бути. Так, у жінок може з'явитись чоловік, кохання. Ну і є такий момент, що може бути як фізичне або застуда, або дуже сильна втома. Але надалі все минеться. А ще може бути, що буде повідомлень, багато повідомлень спілкування із людиною, до якої ви не... Ну, яка вам дуже сильно ви хочете з нею спілкуватися, але вона не виходила на зв'язок, ця людина. От. І ви будете дуже радіти, але от фізичний стан може погіршитись, можливо, це як застуда. Ні, це дуже швидко мине, перейде в легку форму, якщо це хвороба. Прошу вищі сили, скажіть, що буде? Покращиться фінансовий стан. Якщо вам хтось має віддати, повернути гроші, то будуть повернуті гроші.
Може, якимись частинами невеличкими з приводу грошей, але надалі це буде стабільно і, ну, всі гроші будуть віддані. Якщо ви дуже довго чекали на це, так, це має відбутися. Я буду забирати негатив, а тоді ще подивлюсь. Зараз я хочу зняти повністю весь негатив, убираю, заперечую. Відкриваються всі шляхи дороги. Тому, хто дивиться це відео, більше немає жодних перешкод на шляхах. Відкриті всі шляхи дороги. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую негатив, убираю. Повертають все, що було забрано. Убираю всі хвороби, знімаю. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть. Скажіть, що буде відбуватися найближчий час із тим, хто дивиться це відео? Може бути свято. Так, і стабільний прихід грошей, і ваша мрія має здійснитися. Якщо ви про щось мріяли, це здійсниться, ця мрія. Дійсно, мрія має здійснитися. Те, що було зупинене колись в фінансах, дуже швидко почне рухатись. Фінанси покращуватимуться. Від вас відійдуть люди негативні якісь. Заперечую повністю весь негатив, убираю, відкриваю всі шляхи на гроші. Скажіть, що буде найближчий час? Скажіть, вищі сили, допоможіть. У вас <clears throat> був період, ви, можливо, на роботі був важкий період. Ви були як один на один із складнощами, із труднощами. Знайдеться вихід, вас врятує, або це буде людина поважного віку, дуже великого досвіду, і вона вам таку сильну підтримку дасть на роботі. Ви вийдете із важкого становища. Заперечую весь негатив, убираю. Так, це буде кріпка така підтримка.
Як знайдете людей вашого профілю, ну, тут дуже хороша команда збереться людей, і вам буде підтримка від цих людей. Або це ви знайдете працівників, ви не будете вже самі, а у вас будуть кваліфіковані, гарні, влаштовані до вас на роботу люди, які вам допоможуть. І може це буде пов'язано от, ваша власна справа, що ви були самі, а тепер ви підніметесь і станете як не робочим, а от у вас буде команда своя. Так, покращиться стан, дуже добре. Прошу вищі сили, заберіть весь негатив, одверніть. Заперечую, негатив знімаю, відкриваються всі шляхи і дороги. Тому, хто дивиться це відео, всі дороги легкі і двері всі відкриті, більше немає жодного негативу. Відкриваю всі шляхи на здоров'я, на гроші, на любов. Більше не можуть втручатися вороги в життя того, хто дивиться це відео. Всі дороги відкриті, забираю всі перешкоди. Буде так, буде так, буде так. Перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тому, хто дивиться це відео, всі наміри здійснюються, всі цілі досягаються без перепон. Буде так, буде так, буде так. І найкращим чином для того, хто дивиться це відео, все сподобається якомога краще. Влаштовується, буде так, буде так, буде так. Знімаю всі прокляття мороки. Відвертаю всі перепони, забираю. Двері всі відкриваю. Буде так, буде так, буде так. Знімаю всі хвороби, весь негатив убираю. Буде все сказане, здійснено, і так буде. От такий найближчий час відбудуться такі події, покращення, я бачила, тільки покращення. Стан дійсно зміниться і можливі навіть відносини із людьми в плані тому, що хто не виходив на зв'язок, кохана людина у вас вийде на зв'язок, і можуть бути ще й нові стосунки, відносини розпочатися. Така кава сьогодні. Приємної вам кави. Дякую духам кави. Усього вам найкращого і до зустрічі!